Всім привіт! Ви на каналі StreamSnoop. Сьогодні дещо цікаве вам продемонструю з моменту тестування проекту. Вам приємного перегляду та рекомендую запастись попкорном. Це був чудовий день, нічого не віщувало біди. Як повідомлення в Телеграм, ми тестуємо систему. Зібрання темних кардиналів відбувалось в Діскорді. Це був діалог, що повинен залишитись у тиші. Але ж ми ж говоримо про samp, яке тут діло до темних справ?
Это что может? Кто, ну, грабувати что?
Банк.
Так ти ж писав, що всі гравці можуть грабувати банк.
Хіба всі? Я писав?
То, что вот это пограбування банку все могут. Ну вот мы ж просто таки <laughs> грабуем как-то.
Ми, знаєш, ми мені нагадуємо цих мужиків, як колись був такий прикол, як мужики їхали в УАЗіку, знаєш там.
У нас... А это не наше, что ли? Нет, это наше, блядь. Я себе ебло разбил. Сигарету где-то потерял.
А у меня пиво.
Вот ты придурок, блядь.
Я не знаю, чи хтось шарить за цей мем. Ну там теж мужики всі так в тісноті їхали в УАЗіку, так само ми зараз. Я дивлюся, ми їдемо 80, ну піздець, це ж плакати хочеться.
Спокойной ночи.
А взагалі ти додати швидкість можеш, типу, щоб ще швидше їхали?
Спокойной ночи.
А куди їхати? Я не знаю, мені нічого не видно.
В банк, в банк, в банк ЛС.
А ну, Снупич, видай зброю.
Тебе ничего не выбило? Тебе в текст, вот Майк Грейвс, моя думка вопрос
Ні, в мене вообще нічого.
А ну, Снупич, видай зброю.
А, ні, стоп, є, блядь, в мене просто чат втік, піздець. Мені здається, що Ігор вже буде боятися нажимати.
А ну, Снупич, видай зброю.
Надягайте маски.
О, чисто таких три. А, четыре.
Та-та.
Ну, конечно, сейчас стрелянины не будет. Нема копів. Копів нема.
Обережно, бандоси їдуть.
<laughs>
Та він має щось сказати?
Да уже нет, мы выбила же смс от Майка.
Ти сядеш чи ні?
Ні, не сяду.
Та затолкайте вже його.
Сейчас. Я делаю.
О, він сів, він сів, він сів.
Бачив, цей кадр факт показує разом з тим апаратом.
Банк.
<laughs>
Да, я
Погнали, погнали. Бомбосховище, бомбосховище, давайте, давайте.
Повітряна тривога.
<laughs> Давайте, давайте. Давайте, идите сюда, будем бомбу ставить.
Давайте, давайте, пацани.
Давайте, давайте, бомбу, заходите. Идем, рванем.
Як? Давай вже.
<laughs>
Як казав мій, типа, керівник в моїй компанії.
Ага.
Пиздец, блядь, ви даєте, конечно, обидвоє.
Ну що я вам можу сказати? Ось тут висловлюють співчуття. На інших проектах активно маю ачівки із ЧСП, тобто з чорного списку. Інколи навіть не полюбляють вести зі мною діалог. Але то таке. Інші бренди пропонують оплату в розмірі 2 гамбургерів і пляшки Кока-Коли. Прикольно. А я вам скажу так, вдячний всім, хто додивився до кінця, буду також вдячний за лайк та коментар, можливо за поширення цього відео серед друзів. Також в описі є усі посилання на ресурси Riverside. Обов'язково долучайтесь, будемо раді створювати гру із спільними інтересами. І ще раз вдячний за перегляди, до зустрічі!